Олеже, сьогодні мали б можливість скористатися осічкою Вікторії і повернути другу сходинку. Напевно, це тиснуло на команду перед грою?
М, Я думаю, ні, тому що команда е, ну, намагається не дивитися у турнірну таблицю. Ми граємо від гри до гри, і в кожній грі е, не, це не залежить від того, на якій ми сходинці знаходимося. Від гри до гри ми граємо на позитивний результат. Але сьогодні не склалося і, ну, я вважаю, це не тиснуло на нас.
Кожен досягнення результату завжди тисне на команду, на тренерський штаб, і це нормально, це робота така у нас.
Два голи пропустили зі стандарту. В чому вбачаєте помилку?
Ну, помилки ми будемо розбирати. Знаєте, на жаль, ми над чим працювали, і від того і пропустили. От і все.
Ну, зараз е, на гарячу голову можна багато чого сказати, але я думаю, що ми вже заспокоїмось разом з командою, разом з тренерами. Е, Ми спокійно сядемо і вже після гри вирішимо це питання вже між командою, між в колективі, так скажемо.
Чого сьогодні не вистачило команді для того, щоб отримати перевагу в рахунку?
Реалізувати свої бажання, скажімо так, реалізувати їх в дію і перемогти. Перемогти.
На мою думку, напевно, це якихось е, е, колективних дій в нападі, якихось комбінацій награних. Е, Також, можливо, е, індивідуальних дій більше хотілося побачити, більше ударів по воротах. Але склалося, як склалося.
Прокоментуйте епізод з червоною карткою Чернятинському.
Ну, я сам особисто не бачив відео, але кажуть, що там було поза грою. Хай органи наші розбираються.
Двічі поступилися Полтаві цього сезону. У чому незручність цього суперника для нас?
Е, Де не знаю, суперник як суперник. Треба шукати помилки в собі. Е, Кожен суперник може бути незручним, коли програєш. Тому я вважаю, що звичайний суперник, як і всі інші.
Сьогодні наша команда приїхала до Полтави в далекому від оптимальному складу. Як виявилося, відсутність кількох провідних гравців для нас проблема.
Та відсутність провідних виконавців, воно для будь-якої команди це проблема, знаєте, але футболісти, які виходять замість них, чи так само виходять в стартовому складі, вони повинні доказувати тренерському штабу, щоб, щоб їх випускали, щоб вони грали, щоб вони там в команді лишалися, там одне чи інше. Це проблема завжди.
Наприкінці матчу, незважаючи на те, що ми були в меншості, ви зробили посилення атаки, випустивши Литовченка та Вакуленка. Е, ви думали, напевно, що команда може ще забити?
Ну, ми надіялись, ми все робили, ми вірили в це. Ну, на жаль, не вийшло.